Хто покарає злочинця? У Львові пройшла вулична акція задля привернення уваги світу до тероризму росіян. Провела її громадська організація «В серці з Україною». У центрі інсталяції – крик дитини та карта України на місці кримінального злочину.
Ми побачили, що мистецтво має потужну силу, воно як маяки суспільства в своїх країнах. І ця акція була от сьогодні придумана для того, щоб саме через мистецтво долучити як митців, так і наші посольства в різних країнах, тому що саме через акцію найлегше показати проблематику, найлегше показати подію.
Організатори події переконані, російські окупанти повинні вже та зараз поіменно відповідати за злочини, які вони чинять в Україні. Акцію планують провести у європейських та азійських країнах, зокрема в Китаї та Індії.
Ми хочемо зібрати якраз найкращих юристів, найкращі інституції, які є в Європі, в світі, щоб ми покарали злочинця. Тому що відкладувати, на жаль, нема часу, і ми маємо з сьогоднішнього дня вже почати збирати доказову базу, залучати криміналістів, експертів, щоб зробити покарання тих людей.
Крім того, громадська організація відзняла соціальний ролик. На відео місцем кримінального злочину є закривавлена карта України, біля якої українці англійською звертаються до світу із запитанням, хто ж покарає злочинців.
Who will punish the criminal?